Вибирайте собі самі хороші подаруночки і читайте, що ж там нам написано. Проходіть, будь ласка, мої любі. Я вас всіх чекаю чудовий день, багато хороших емоцій, дуже багато приємного всього, так що проходіть, мої хороші. Присідайте собі зручно, налаштовуйтеся на хороший настрій.
Вовчик, я, наверное, сяду тут сбоку, буду сидеть тебе, чтобы я за тобой хвостом не тягался.
Да, вот где-то сбоку. Сбоку. Да, вот тут сбоку. Чтобы я мог снимать. А мне положи мою сумку, где забей место рядом.
Ну, хорошо.
Давай.
Всім доброго дня! Проходіть, будь ласка, присідайте, займайте собі самі зручні місця. Хорошого вам дня. Присідайте, будь ласка, мої любі. Присідайте, дорогі партнери, шановні гості, де вам подобається, де вам найзручніше. Всім чудового часу. Присідайте, будь ласка. Всім доброго дня, любі друзі. Присідайте, будь ласка, проходіть, обирайте собі самі зручні місця. Присідайте, дівчонки, леді, джентльмени. Хорошого вам настрою, чудового часу. Проходіть, будь ласка. Всіх раді вітати. Присідайте. Доброго дня всім. Всім доброго дня! Розсідайтесь, забирайте свої подаруночки, дивіться, що ж там написано. Поки що у вас є час, поки що всі під'їдуть, маєте час познайомитися, щоб час проходив максимум продуктивно.
Всім чудового настрою, розсідайтеся. Доброго дня, любі партнери, доброго дня, леді й джентльмени. Присідайте, будь ласка, проходіть, почувайте себе як вдома. Ну, або, як кажуть, як в Нуга Бесті, а в Нуга Бесті всюди як вдома, правда? Чи я помиляюсь, так? О, та. Тут я вам скажу так, тут всі відвідувачі і партнери салонів Нуга Бест, тому всі отакі, як ми є. Ми в всіх салонах одинакові, всі дружелюбні, так що я думаю, обов'язково вам буде разом дуже гарно проводити час, дуже весело. І себе дійсно тут можна почувати як вдома, тому що тут всі свої. Так що проходіть, будь ласка, налаштовуйтеся на хороший настрій. Як кажуть, ушки на макушки, сьогодні буде дуже цікавий час. І запам'ятається він вам надовго, як мінімум до наступної нашої зустрічі. Проходіть, присідайте. Ласкаво всіх просимо. На місць на всіх хватить. Слідуючий раз уже будемо ще більше місця знімати, щоб взагалі вся-вся Львівська область була. Вся Західна Україна. Так що проходіть, мої хороші, проходіть, займайте самі хороші місця. Доброго дня!